Україна, земля, що народжена в полум'ї іспитів, завжди стоїть на межі між волею і неволею, між величчю і падінням, між силою і між чорною зрадою. Середина 17 століття ця межа стала особливо тонкою. Після блискучих перемог і державного творення на Україну опустилася руїна. Це історія про те, як народ може знищити власну державу не мечем ворога, а власним криком, заздрістю і розбратом. Історія Чорної Ради. Історія того, як ми одного разу втопили свою свободу у власних руках.
Помер Богдан Хмельницький, і разом із ним пішла епоха. Міцна рука тримала булаву, і було кому боятися. Була воля, була ідея, був провідник. А тепер пустка. Правобережжя гуде під польським орлом. Лівобережжя дивиться на Москву, не знаючи, ворог вона чи союзник. Запоріжжя кипить, як казан, де кожен вважає себе справжнім лицарем волі. І над усім цим висить одне страшне слово – руїна. Не просто руїна міст і фортець, руїна довіри, руїна єдності, руїна державної мудрості. Бо найстрашніший ворог України – це завжди був внутрішній розбрат.
Постало питання, хто продовжить справу Хмельницького. Україна стояла на роздоріжжі: або шлях державного будівництва, або шлях хаосу, де більшість кричить голосніше за розум. У народі закипала злість. Селяни казали: «Нас не чують». Бідні козаки кричали: «Дайте рівність!» Старшина відповідала: «Без порядку не буде держави». І в цьому кипінні зароджувався шторм, який мав поглинути все.
На сцену історії виходить він, Яким Сомко. Не той, хто кричить, не той, хто обіцяє золоті гори, а той, хто думає на століття вперед. Освічений, стриманий, лицар честі, а не лестощів. Він розумів, якщо Україна не стане єдиною і міцною, її розірвуть Москвою, Польщею, ханами, власними амбіціями. Сомко не обіцяв рівності миттєво. Він обіцяв державу, порядок, силу, закон, майбутнє. Та народ втомився від мудрості. Йому захотілось простих відповідей. А там, де прості відповіді, завжди знайдеться той, хто скаже їх голосніше за всіх.
Брюховецький. Козацький ватажок, хитрий і привабливий для простого люду. Умілий актор, солодкий язик, вміння посміхнутися і шепнути: «Я ваш, я з народу, я дам вам рівність, я заберу владу у шляхти і старшини». Він приходить до людей не з законом у руках, а з медом на язику і серцем, повним амбіцій. Натовп слухав і вірив. Бо так легко вірити тому, хто говорить те, що хочеш почути, навіть якщо він веде тебе просто в клітку.
Над Україною насувалася буря. Табори ставали проти таборів. Запорожці проти міщан, селяни проти старшини, козаки проти козаків. На дорогах – чутки, на ярмарках – суперечки, у шинках – гнів і п'янство. І там, де мудрі просили зупинитися, натовп лишався глухим. Бо коли людина сердиться, вона перестає чути правду.
Літо. Ніжин. Тисячі людей. Рада, яка в історію увійшла як чорна. Бо чорним було серце натовпу. Чорним – майбутнє після неї. Чорним – обдурене очікування. Крики. Шаблі. Побачення з владою в руках тих, хто ніколи не тримав її раніше. Сомка на гетьманство, Брюховецького, землю всіїм, старшин у болото. Голос розуму потонув. Голос натовпу переміг. І Україна проголосувала за власні кайдани.
Сомка схопили. Без честі, без суду, без права. Його посадили в кайдани. Того, хто хотів державу, стратили як ворога. Так завжди буває, коли народ обирає голосніше, а не мудріше. А Брюховецький, народний гетьман, першим же ділом упав до ніг московського царя. Обіцяна рівність, замість неї воєводи, податки, приниження. Україна втратила волю не в битві, а в одному натовпі, що вибрав демагога.
Люди зрозуміли все пізно. Палаючі села, розквартировані московські війська, глузування над козацькою честю, кров на дорогах, сльози в хатах. І де тоді були ті, що кричали найгучніше? Зникли, ховали очі, шукали винних, але не в собі.
Україна вчиться завжди болем і часом кров'ю своїх найкращих. Чорна рада – це дзеркало. І кожного разу, коли ми сваримося між собою, коли слухаємо обіцянки замість розуму, коли думаємо, що свободу дають, а не виборюють, у тому дзеркалі з'являється наше обличчя. Сомко не програв Москві, він програв своїм. І тому ця історія має навчити нас, потрібно з неї зробити висновки. Держава не падає від ворога. Держава падає, коли брат іде на брата, коли крик замінює совість, коли свободу міняють на обіцянку легкого життя. Ми заплатили тоді страшну ціну. І тепер знаємо, Україна перемагає тільки разом. Не через галас, не через гнів, не через «нам повинні», а через працю, честь, дисципліну і мудрість. Бо популізм уже вбивав Україну. І називався він тоді «Чорна рада». І більше ми не маємо права повторити це.